Лише за один місяць таким нехитрим способом ці спеціалісти виготовили більше двох тисяч металевих скобів кріплень, які передадуть в зону бойових дій. Таке незвичне замовлення волонтери та меценати отримали від бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Ці клямбри їдуть на Луганську область на двадцять дев'ятий блокпост для нашої двадцять четвертої бригади. Вони там зараз будують нові бліндажі. В принципі, минулого року залізобетонні будували, але хлопці чомусь віддають перевагу тим, що збудують власноруч, та от, власне, з клямбрами є проблема.
Виготовляти кріплення дерев'яних бліндажів для бійців двадцять четвертої бригади взялись на корпорації ка ер те. Підприємство вже вдруге постачає металеві скоби на передову. Кілька місяців тому відправили тисячу клямбр, що врятувало не одне життя наших військовослужбовців, розповідає начальник дільниці з ремонту обладнання корпорації ка ер те Богдан Предзамірський.
Вони важливі для того, бо тому що передислокація, коли йде, нові бліндажі будуються, нам бліндаж, кругляки лежать. Ну як ти їх скріпиш? Вони береться, один забивається, другий забивається. Бокові кріплення, коли йдуть. Звідси забив, звідси забив. І воно тримає. Там як міна навіть попаде.
Пан Богдан додає, мають з колегами по цеху ще одне, не менш важливе замовлення – розробити та виготовити чотириста одиниць універсальних механічних кріплень для перевезення військової техніки.
Це буквально п'ятнадцять хвилин і машина закріплена на платформі. Не потрібно ніяких там дротів, дерева, цвяхів. Це універсальні кріплення, які ми розробили і зараз робимо.
Допомагати нашим військовим у боротьбі з російським окупантом на корпорації ка ер те обіцяють і надалі. За два роки проведення антитерористичної операції на підприємстві відремонтували десятки одиниць військової техніки, яку передали нашим бійцям на схід держави.
Корпорація К Р Т. Ваша безпека в русі.